Вітаю вас, друзі! Давно не бачились, давно не чулись. Нарешті ми повертаємо наші регулярні ефіри і вже традиційно з нами сьогодні на зв'язку чарівна Юлія, яка розкаже нам про основні тенденції липня, про деяку інформацію, що нам чекати на небі в серпні і як це все взагалі буде на нас впливати, що буде органічно для того, щоб стартувати і де краще себе притримати, або які техніки можна було б використати нам в якості людей практикуючих, чому сприяють зорі і планети зараз на небі. Юлія, раді тебе бачити, вітаємо!
Клас, привіт, привіт, Алла, теж рада тебе бачити, рада, що ми знову зустрілися в тебе на каналі. Є про що поговорити, тому що справді багато цікавого зараз відбувається в небі, що буде впливати відповідно і на нас, і класно би було це усвідомити вже зараз, виписати собі головні дати, головні події, які можна очікувати, і бути готовими до того, що десь може понести, а десь може притормозити, і, в принципі, так буде вже якось краще планувати собі свій майбутній період. Тому можемо починати говорити про те, що нас очікує.
Дуже-дуже тебе просимо, розпочинай, розказуй нам, що нас чекає, тому що, ну, здавалось би, і літні канікули, і інші серйозні обставини, в яких ми живемо, але у кожного є якісь плани, щось нам хочеться робити, десь ми, кудись ми хочемо попасти, десь у нас є інші плани. Розкажи нам, будь ласка, що найбільш сприятливе нас чекає в липні?
Клас, ну дивись, ми з тобою закінчили на тому, що в нас було затемнення в травні, ми його ще всі допроживали, якось аналізували, дорефлексовували. І в червні, червень ми пропустили, тобто там хочеться теж, щоб в нас не залишалося якихось хвостів, зрозуміти, що в червні там був поворот Сатурна, він в нас пішов в ретроградну фазу руху, і це могло відчуватися як таким призупиненням в документах трішки, якісь питання там з паспортами, з візами. Я знаю, в багатьох були там якісь зупинки в цьому плані в середині червня, потім кінець червня, вже навіть до початку липня, що зараз ми можемо відчувати, повертається в нас Нептун, зараз теж заходить в ретроградну фазу руху, тобто там якісь мутки, незрозумілі події, якась невідома, знаєш, якщо так можна сказати, діч могла відбуватися, і зараз щось таке незрозуміле може відбуватися, якраз на цій енергії теж може нести. І тільки зараз буде зрозуміло, тобто коли Нептун вже розвертається в ретроградну фазу руху, зараз ми можемо зрозуміти, що це було взагалі в кінці червня, тобто якісь дивні події могли виникати, і от зараз тільки вони будуть так розв'язуватись, трошки стає зрозуміліше, а що це взагалі було, якийсь секрет, який вскривається. Нептун у нас взагалі любить відповідати там за різні секрети, тайни якісь. Тобто це все може теж виходити зараз назовні, якщо щось там було таке незрозуміле, якісь дивна інформація, то теж зараз буде ставати зрозуміліше, що для чого і чому там це все ставалося. Почали ми липень з повні, тобто я теж вважаю, що важливо розуміти, та, коли в нас яка фаза місяця, тому що в основному там на повню це повня працює так, що в нас дуже багато енергії, на цій енергії зазвичай несе, може багато чого відбуватися, дивних подій, класно розуміти, ага, треба собі якось активно планувати цей період повні, от якраз у нас було 3 липня повня, а новий місяць, тобто молодик, то таке відчуття, ніби енергії навпаки менше, тобто менше заряджені на якусь активну дію, більше завжди новий місяць, він зв'язаний з емоціями. Взагалі помічала якось, можливо, взагалі реагуєш на фази місяця ти?
Я як барометр, тільки я, напевно, більше реагую на повню, тому що в мене таке відчуття, що в цей момент, якщо не в мене, то в оточення моє, яке мене <laughs> оточує довкола людей, це точно якийсь вибух емоцій, таке враження, що все, що назбиралося, воно якось просто в один момент реалізовується, і це зазвичай плюс-мінус один день може бути, це може бути точно в день повні. Ну і, в принципі, я так відчуваю. І навіть особисто по собі я так давно вже також слідкую за цим і вважаю, що це дуже правильне правило слідкувати, що там робиться на небі не тільки з сонечком, але й з місяцем, тому що я стараюсь підлаштовувати і старти своїх різних занять, і техніки, які ми робимо. До речі, може, в тебе є якісь рекомендації з твоєї точки зору астрології, які варто робити техніки, тому що я розумію, коли вже наступає повня, або як в нас було останній раз, коли ми з тобою спілкувалися із затемненням, у нас був <laughs> період практики, коли ми просто робили медитативні техніки, займалися хаткою під егідою не вбий ближнього свого, <laughs> під емоціями, які тебе можуть доганяти, тому що такі події відбуваються зараз в астрологічному світі, але ну, питання нашої реакції – це наша особиста відповідальність, культура, якась робота з емоціями, просто це є хороший момент, який можна врахувати для того, щоб спланувати собі ці практики. І я також, користуючися вже цією інформацією, планую собі, які техніки ми приблизно будемо робити, що важливо робити, що не важливо робити, як краще займатися тілом, тому що я розумію, коли енергії не так багато, а ти собі запланувала, що ми сьогодні візьмемо марафон, <laughs> то цього не буде, не треба ні розчаровувати самому, ні вдаватися розчарування людям, тому що кожен хоче бачити себе успішним, реалізованим і людиною, яка завершила справи і плани, які перед собою ставила. Тому, якщо можеш, поділись, будь ласка, ти, як може це впливати, наприклад, та сама повня, новий місяць, як буде виглядати це в якості там, не знаю, в нашій сфері, можливо, медитативних технік, аналітичних технік, самих вправ фізичних. Як ти вважаєш?
Так, це дуже класне питання, дякую, що ти його задала. Взагалі, на повню дуже класно робити вправи на баланс з точки зору астрології. Повня – це коли місяць в опозиції до сонця, тобто ми в такій трошки дисгармонії, нас несе то в одну сторону, то в один полюс, то в інший полюс. Хочеться встигнути багато чого, і якраз от вправи на баланс, вони трішки урівноважують. Тобто, якщо ми працюємо з тілом, ми, відповідно, працюємо з психікою. Працюючи з психікою, ми працюємо з тілом. Тобто все якби в дві сторони працює. І класно, якщо ми, наприклад, на повню робимо вправи на баланс, то в нас і всередині теж трошки вирівнюється. Тобто нас вже не так рве туди в одну сторону чи в іншу сторону.
Угу.
Наприклад, теж перевернуті асани класно робити, тобто там втримувати себе в якомусь положенні, десь теж себе трішки там призупиняти, щоб теж не рвало з одного полюсу в інший. А на новий місяць класно якраз всі емоції оголюються, тобто ми стаємо не такі енергетично заряжені, але достатньо чутливі до себе, чутливі до якихось своїх внутрішніх станів. Там взагалі класно з емоціями працювати, тобто коли все оголюється, виходить назовні, я розумію, що треба це проаналізувати, звідки ця емоція, з якої ситуації, з якою людиною вона пов'язана. Ну і класно теж на новий місяць писати плани, тому що теж оголюються ці бажання, стає зрозуміліше, чого взагалі хочеться, тому що, знову ж таки, сповзають ці зовнішні маски і стає чіткіше, зрозуміліше, а чого просто хочеться, в яку сторону зараз хочеться піти.
Угу.
І класно на цій енергії писати якраз ці собі плани, задачі, цілі, тому на новий місяць ми і пишемо цілі, не тому, що там це найкращий період, що вони збудуться, ні, це для того, що вони оголюються, і ми розуміємо, в якому напрямку нам краще рухатись. Тому такі рекомендації.
Прикольно, а розкажи, що нам, таке ми також практикували, я пам'ятаю, ми навіть якось робили техніку такого планування свого місяця, <laughs> медитацію на пригадування попереднього, планування нового, на новому місяці ми робили. А скажи ще, будь ласка, як в цьому місяці, коли ці дати, коли в нас повня, коли в нас новий місяць?
Так, от повня у нас вже була, ми її прожили 3 липня.
На початку числа. О, я добре, добре пам'ятаю. <laughs>
І, до речі, ти сказала, що ти відчуваєш там повню якраз там за день, і можеш і після, можна відчувати, це нормальна теж ситуація, тому що там за 2 дні, за день до повні, до нового місяця ми вже відчуваємо на повню зростання енергії і накал якоїсь ситуації, на новий місяць, там навпаки якесь таке розслаблення і відчуття апатичності такої, десь ліні, десь вразливості може відчуватись теж вже за 2 дні до нового місяця і там ще день, ну максимум 2 дні після, ще теж може там нагрібати, відчуватися. Тобто наступний в нас буде молодик, якщо повня вже відбулась 3 липня, то 17 липня в нас відбудеться новий місяць, якраз написання планів, стратегій, цілей буде актуально на 17 липня. Наступне, якщо ми говоримо це до кінця літа, то наступний такий період, це 1 серпня, в нас буде повня, тобто якраз вхід.
У мене день народження, о, це буде важливий день.
Так.
І
Слухай, ну і в тебе в солярі буде, відповідно, теж повня, тобто та буде якраз сонце в опозиції з місяцем, тобто весь рік буде такий заряджений, активний, якраз класно, що активний, тому що коли новий місяць, то рік такий більше от якраз прислухання до себе, а в тебе, значить, буде егегей в році.
цікавий рік попереду. Ну, все, чекаємо. <laughs>
Так що 1 серпня в нас повня, там якраз по осі Лев Водолій. 16 серпня новий місяць і 31 серпня повня, якраз ми заходимо в осінь з повні, тобто якраз там енергії стає поменше, літо в нас таке буде кінець літа активний. Тому це основні дати, які можна собі виписати, на які можна якраз планувати, коли там робити баланс, <laughs> коли писати плани і цілі.
Так, класно.
Що в нас наступне?
А які ще події в нас ще є, як якісь інші планети будуть на нас впливати? Я ще хотіла запитати, ага, ну давай, слухаю тебе про інші планети, що там буде.
Кажи, кажи, кажи. Кажи питання.
Та, в принципі, я чула щось про Венеру. Розкажи мені про Венеру, що варто робити, що не варто робити, що там буде з її ретроградністю, і що в мене деякі плани про зміну іміджу, чи я вписуюся ще туди, щоб щось міняти, чи вже краще не треба, щоб не ходити потім в кепці. <laughs>
Та Венера взагалі це планета, задля якої ми сьогодні тут зібрались, ми ще про неї поговоримо. Єдине, що спочатку хочу сказати про Марс, тому що він вже ось-ось буде переходити в знак Діви. Тобто зараз, можливо, відчувалось, Марс у нас такий активний був, Марс – планета дій, планета активності, він був у Льві, тобто він ще зараз у нас йде по знаку Льва, вже в останніх градусах, але ще там, в з'єднанні з Ліліт він якийсь час був, з Венерою, з Ураном, тобто реально там не встигаю подумати, а вже все втілюється в життя. От така десь приблизно, можливо, була тенденція. І зараз Марс переходить в раціональну Діву. Діва – це знак, який все продумує, такий перфекціоніст, такий конкретний, тому дії, відповідно, теж будуть більше продумані, конкретні. І з 12 липня Марс стає в опозицію до Сатурну, тобто реально буде відчуватися, ніби важче діяти. Сатурн, він трішки якби призупиняє діяльність, дає можливість якби призупинитися і сказати: окей, а що я точно хочу зробити? Тобто тут вже ось цієї тенденції подумала і зразу зробила, або навіть не встигла подумати і вже зробила, такого вже немає. Тобто, відповідно, буде важче даватися якийсь старт якихось проєктів, можливо, якісь палки в колеса навіть від соціуму можуть вставлятися, можна і самому собі, тобто в залежності, в кого як буде впливати, сам хочу щось зробити, але не можу. Але це класний період для того, щоб дошліфовувати до кінця свої якісь починання, якісь плани. Тобто Не просто, щоб як-небудь втілити це в життя, відреалізувати, а реально продумати, реально там деталька до детальки. Діва, от вона така деталька до детальки, тому класно в цей період продумувати всі свої проекти, чітко, структуровано їх вводити в життя. Ну і теж цей у нас аспект, він буде триматися до 27 липня, тобто там, ну, зараз вже майже цілий місяць ми будемо це відчувати, таке призупинення в діяльності, але зато конкретне, зато таке точкове. І Сонце стає в опозиції до Плутона, до речі, воно там в квадраті до кармічних вузлів. Енергія дуже похожа, подібна як до затемнення в нас теж було, що, знаєш, все всковирюється, тобто от
А, так, тепер ми розуміємо, які техніки ми будемо робити. <laughs>
там все буде підійматися назовні і може там теж проживатися, наприклад, не з тими, з ким реально, до кого є ця емоція, з ким хочеться там щось прожити, тому що зсередини от воно, Плутон, він все якби всковирює, піднімає там засохшу якусь ранку, про яку ми вже забули, і от вона може зараз вилазити, класно на це звертати увагу, класно все ж таки це проживати, і якраз, я думаю, ти знаєш, які техніки можна буде дати з йоги для того, щоб, можливо, там якось гармонічніше ми могли це прожити.
Так, слухай, Юлія, дуже тобі дякую. Я якраз в роздумах ото не постійно ж якось спілкуюся індивідуально тет-а-тет, поки канікули, все одно спілкуємося там і з учнями, і з якимись клієнтами, які там є. І багато виникає питань з тим, що люди якось не можуть до себе прислухатися, якось не довіряють ні своїй інтуїції, не можуть зробити якийсь крок у щирих бажаннях, які, здається, кристалізували, не можуть кристалізувати ці щирі бажання. І я оце от у роздумах ходжу, робити, не робити, що робити, які техніки робити, і бачу, що все-таки, враховуючи всі обставини, напевно, ми все-таки наступного тижня вечірком будемо мати якийсь такий практику-практик, почнемо нашу велику гру і будемо <laughs> бавитися наповну, для того, щоб зрозуміти, що там відбувається з нами. А скажи, будь ласка, ага, і ще мені цікаво, насправді є багато ідей, як би хотілося це реалізувати, і я от почула, що Марс переходить в Діву, це, напевно, також класний момент для того, щоб, як ти казала, відшліфувати. Тобто, якщо це був такий конгломерат накиданих ідей, що би мені хотілося, як би хотілося це реалізувати, або що хотілося попрактикувати, то тепер таке відчуття, що це як сито і структура, яка з'явиться, якщо ми будемо це робити на Марсі в Діві, коли можна буде це якось, не знаю, поструктурувати, проаналізувати, відслідкувати, а як воно буде працювати. <clears throat> Думаю, це також хороші на даному етапі таке розташування планет для того, щоб продумати цю програму, і вже, ну, скоро у нас новий навчальний рік буде, і вже буде готова програма до того, як робити.
Так, щось я пропала.
Так, окей. Та, було трошки зависла картинка, але все, здається, писалося, сподіваємося, що все буде добре. Так, розкажи нам, я казала про те, що період, коли Марс в Діві, зараз хороший період для того, щоб відсіяти якісь зайві, можливо, ідеї, проструктурувати ті ідеї, які є, для того, щоб вже сформувати програму, якщо хочеться щось таке новеньке, свіженьке практикувати.
Так.
Так, і все-таки інтернет нам щось підвисає. А, ні, Юля є.
Відфільтрувати все непотрібне.
Угу.
Є.
Є. Так.
Так, Відфільтрувати, зачищає все непотрібне і всковирює саме от те, що потрібно зробити, тобто якісь там точкові, конкретні дії. По Марсу, якщо вводити якісь техніки, класно, зразу, можливо, щоб відслідкувати результат можна було.
Так.
Тобто щось таке, що от є якась проблема, і тут зразу результат. Тобто хочеться менше, там же в нас на кінці серпня буде Марс такий розмитий Нептуном, там можна буде медитації, занурюватися, знаєш, щось таке просто не конкретне, а на відчуття. А тут хочеться якоїсь конкретики, от хочеться зразу мати якийсь результат. І от, та, предметно.
Предметно. От, ну все, так ми, напевно, і будемо працювати наступного тижня, бо я якраз над тим і працювала. Хочеться якісь такі техніки, щоб ми зайшли з проблемою і мали одразу рішення після того, коли ми працювали якусь техніку, а не просто пороздумали, отак, так, проблема є. Розкажи, будь ласка, що ще нас чекає в липні?
Ну що, поговоримо про ретроградну Венеру.
Так, будь ласка, будь ласка. <laughs>
Ми вже її дуже чекаємо. Взагалі, знову ж таки, хочеться одразу сказати, що нічого поганого ретроградна Венера за собою не несе, тобто завжди якийсь такий стан з ретроградними планетами, що ми трішки чомусь боїмося, коли кажемо, що ретроградний Меркурій, ретроградна Венера, ретроградний Марс.
Для чого вона хороша і що варто не робити, може, щоб не боятися? <laughs>
Та, до речі, тут ж в неї є свої позитивні сторони, що можна на ній зробити, якраз для чого вона дається взагалі. Венера, вона, давай скажемо, з якого, тобто з 20 липня вона вже призупиняється, стає статичною, з 23 липня вона входить в ретроградний рух і буде до 4 вересня ретроградною. Тобто кінець липня, весь серпень, початок вересня в нас ретроградна Венера. Венера в астрології, вона відповідає за теми краси, за теми відносин і за теми грошей. Тобто такі достатньо важливі теми вона буде задіювати, коли планета будь-яка йде в ретроградному русі, вона заторможує ці теми, за які відповідає. Тобто вона призупиняє якісь відкриття, якісь нову діяльність в цих сферах, тобто починання в цих сферах і дає можливість вернутися назад в цих сферах. Тобто, що класно робити в цей період? Зазвичай, в першу чергу всі там питаються за відносини, тому що Венера у нас планета кохання, та планета відносин, партнерства, і дуже часто в ретроградній Венері до нас повертаються відносини, які були не зовсім закриті, не зовсім допрожиті, і тут повертаються, до речі, можуть навіть подруги повертатися в життя, з якими там ще ситуація була не закрита, ми здавалося, що все, ми вже там не спілкуємось, наприклад, то вони повертаються в наше життя. Якщо ми хочемо продовжити спілкування, класно на цьому періоді відновлювати спілкування там з жінками, партнери можуть, коханці можуть повертатися в цей період.
Чекаємо хвостів.
<laughs>
Та. З ким ще щось недоприжито, будуть повертатися, будуть давати про себе знати. Так само прикольно теж фінанси, от можуть повертатися з фінансової точки зору ці проекти, які ми, здавалося, вже закрили. Тобто, наприклад, хтось фотографував і каже, я вже там не хочу бути фотографом, пішла в нову нішу, і тут можуть бути такі перевірочні ситуації, коли хтось все ж таки починає писати, а можете мене там пофотографувати, а можемо ще щось в цій темі, яка, здавалось, вже завершена, тобто прибуток з неї я вже не буду мати, не хочеться це продовжувати, і тут перевірочні ситуації, а точно не хочеш? Чи може все ж таки повернешся? Тобто можуть ще такі речі траплятися, щось повертатися, старі способи заробітку повертатися, і вже треба вирішувати, чи ми хочемо це знову ж таки проживати, вводити знову це в своє життя, чи там фінальна тема, але і такі пропозиції можуть поступати. Класно віддавати борги в цей час, тобто теж фінансова тема зачищається, повністю зачищати всі хвости, вам можуть віддавати ваші борги, ну це саме про фінансові ми говоримо, тобто от, віддати щось, що комусь були винні, там.
Найбільш вдалий момент, так.
Та, ідеально там закривати хвости в цих планах. До речі, якщо за красу Венера відповідає, то гардероби чистити, викидати весь непотріб, те, що більше року не носилося, викидаємо, продаємо. До речі, теж дуже класно продавати свої речі. Косметику теж можна розчищати, а от нові покупки, якісь особливо дороговартісні, краще не здійснювати в цей період, тому що зазвичай період ретро Венери, це в нас там ще, до речі, Венера, вона в з'єднанні з Ліліт йде на протязі от всього свого ретро-руху, особливо з 7 липня, ой, ні, з 7 серпня до 19 серпня, там вона так плотненько з Ліліт в з'єднанні, і там може хотітися чогось такого екстравагантного, прямо такого, чого раніше ніколи не носила. І якщо це все ж таки дорога покупка, то скоріше за все, що вона там закінчиться період ретро-Венери, і вам її не захочеться. Тому краще не витрачати там зайві кошти на це. А якщо це щось таке незначне і хочеться якось свій імідж поновити, то, в принципі, можна, якихось там заборон з цього приводу немає. Тобто з покупками тут обережніше, тому що, скоріше за все, після того, як закінчиться період ретро-Венери, їх просто не захочеться, і їх теж будемо викидати. І це такий стан, коли думаєш, як я взагалі могла цю річ купити? <laughs> Що зі мною було в цей момент?
Є в людей такі покупки, ми знаємо. А скажи мені, будь ласка, до речі, вже якщо на то пішло на рахунок питання <clears throat> зовнішнього вигляду і іміджу, я також маю деякі плани на те, як міняти імідж, все-таки хочеться по-новому, якось свіженько в новий сезон. І запланувала я собі зачіску на 17 липня. Я ще встигаю до ретро Венери, чи це буде вже в вересні, це 220, боже мій, як я могла це зробити?
Слухай, ну до 20-го спокійно. Тобто, якщо це 17-го, плюс там у нас, пам'ятаємо, Сонце з Плутоном, Сонце – це теж моє проявлення, моє я, а ми проявляємось теж нашим зовнішнім виглядом, і там трансформації в цій темі.
О, з Плутоном це точно трансформація, так, все прекрасно.
Та, теж щось сковирюється, хочеться і поміняти щось.
Значить, все складаємо.
Ну, скажи, а в тебе щось кардинальне там плануєш чи ні?
А ти побачимо.
Ну, добре, вже не можу дочекатися.
<laughs> Нехай залишимо якусь інтригу, люди чекають, нехай чекають наші нові відео, ми вже в серпні будемо говорити в новому образі, от і подивимося, як воно буде виглядати.
Клас. Слухай, я вже не можу дочекатися.
А розкажи нам, ще щось у нас може є про серпень, чи щось...
Дивись, ще за ретроградну Венеру, що хочеться сказати, тому що це ж у нас період одружень, період, коли люди одружуються, роблять весілля, а це ж перше, що ти заходиш там десь на сайтах, період ретроградної Венери не можна одружуватись, тобто там ви зразу там розлучитесь, це неприємний, нехороший, негармонійний період для цього, хоча насправді, мені здається, я як до цього відношуся, так що якщо вибір був здійснений ще до того, як Венера стала ретроградною, тобто якщо це вже рішення було прийнято раніше і просто вибрана дата на час, коли Венера є ретроградною, тут нічого страшного, мені здається, Венера не повпливає на ці відносини. Якщо це все ж таки більше такі імпульсивні дії не в час ретровенери, що швидко захотілося розписатися, швидко захотілося якось зафіксувати наші відносини і прив'язати когось до себе, <laughs> то все ж таки це, скоріше за все, якась недовговічна історія буде. Якщо це рішення було прийнято раніше, то класно от все ж таки завершувати, не панікувати, нічого не відміняти, тому що я знаю, що багато людей зразу починають відміняти на час ретровенери, а не варто, тому що одна
Ну, це популярна думка, вона гуляє в інтернеті, так.
тому хочеться її так трішки, ну, послабити, спростувати. Звичайно, якщо це було рішення прийнято тут і зараз, давай це зробимо, як в Лас-Вегасі, то, скоріше за все, та ні.
Ну, це завжди має свої ризики.
Це так, не тільки в період ретровенери.
<laughs> Незалежно від ретро-Венери. Так.
Та, хочеться звернути от на цей період увагу з 7 серпня до 19 серпня. Там прямо от можуть відчуватися ці такі бажання щось конкретно, кардинально змінити в собі, пластичні операції, щось собі відрізати, щось собі пришити. От тут прямо може бути це відчуття якоїсь, та, краще стримуватись, тому що відчуття, в нас дуже Ліліт там активна, і вона буде поляризувати там і Сонце, і Венера, тобто відчуття мого я, мого проявлення, моєї краси, воно дуже поляризовано.
Стриматись, треба стриматись того разу.
Один день відчуваю себе королевою, в інший день відчуваю себе якимось убожищем, не подобається нічого, хочеться щось швидко відрізати чи швидко пришити. Тому краще втриматись, і класно все ж таки в нас воно, цей весь стеліум, він йде у Льві, У знаці Лев класно щось починати нове з собою, тобто в якусь творчість, можливо, піти. Лев – це взагалі знак сцени, можливо, десь проявитися на сцені, піти в якусь акторську діяльність, на курси ораторської майстерності, почати щось нове в своєму житті впроваджувати. Тобто реально десь, от, щоб воно було ніби щось як нове відіграється, тому що хочеться. Ну і зазвичай ми це нове втілюємо зразу в своє тіло, там кардинально пофарбуватися, зробити, там, вколоти ботокс чи ще щось, то тут краще призупинитися в цей період. Можливо, цього і не потрібно буде робити, коли Венера там розійдеться з Ліліт, вийде з ретроградності, ви подумаєте, боже, на що я взагалі хотіла щось з собою зробити? А нові якісь таланти, навички, реалізовані бажання, вони точно нікому не завадять. І якраз в творчі якісь ініціативи це переводити, це дуже класна ідея буде на цей період. Тобто серпень, він у нас доволі такий творчий. Якщо липень, він трансформаційний, піднімає якісь внутрішні зажаті процеси, спонукає до трансформації, обдумування якихось нових технік, то серпень він більш такий творчий, яскравий, де хочеться показати себе. Ну, відповідно, сонце йде по знаку Лев, там теж хочеться гратися, якраз твій ефір про внутрішню дитину дуже актуальний.
<laughs> Класно, класно. Ну, цікаве в нас попереду літо, насправді, тому що маємо на що опертися тепер і можемо зрозуміти, коли краще планувати, коли краще не хвилюватися емоційно, яких технік краще наробити, коли міняємо зачіску, коли не пришиваємо собі нічого новенького.
<laughs> Так.
<laughs> І як будемо по-творчому забавлятися у серпні. Ну, як на мене, прекрасна нагода знову тебе почути основні тенденції двох місяців, які нас чекають. І я думаю, незважаючи на те, що нам сьогодні дещо розповіла про серпень, ми все одно тебе, напевно, в серпні виловимо, як в тебе буде вільна хвилинка, щоб ти нам ще щось розповіла про астрологію. Завжди є багато цікавих питань, які цікавлять не тільки мене і наших слухачів, тому що у нас купа друзів, з якими ми і вживу спілкуємося, і в Зумі спілкуємося, і на каналі нашому, на каналах наших спілкуємося. І я думаю, що буде цікаво почути іще якусь цікаву інформацію про астрологію від тебе. Дуже тобі дякую за можливість поспілкуватися з тобою, за те, що підготувала для нас цікаву інформацію.
З радістю, Алла.
Дякуємо всім, хто нас дивився. Друзі, залишайте свої коментарі під відео, можливо, цікаві теми, які ви хотіли би почути, також залишайте, я думаю, Юля буде мати можливість повідповідати на ці питання, тому що це спеціаліст з великою кількістю досвіду і хоче поділитися також тим багажем, який у неї напрацьований багатьма роками. А я вас буду рада бачити на каналі і на цьому відео, і з іншими. Будемо формувати далі наш контент. Канікули в нас десь приблизно закінчилися, як у мене, так точно. <laughs> І мені хочеться повертатися до наших ефірів. Тому надіюся, до скорої зустрічі. Юлія, дякую тобі дуже. І всім пока-пока.
Дякую тобі, Алла. Пока!